Наступна головоломка. У нас є така рівність 9 відняти 6 дорівнює 4. Наша рівність неправильна. Нам потрібно перемістити три серники, щоб наша рівність була правильно. Це досить простенька математична задачка, за якою без проблем справляються як діти, так і дорослі. І усі, хто гарно логічно мислить, без проблем справляється з вирішенням даного завдання. Нам потрібно. Перемістити три сирники, щоб наша рівність була правильною. Тому ставимо відео на паузу, думаємо і коли ви знайдете правильне вирішення даного завдання, ви можете продовжити перегляд даного відео, щоб переконатись, що ви правильно справились завданням. Нам потрібно перемістити три сирники, щоб наша рівність була правильною. Я знайшов 4 варіанти вирішення даного завдання. Зараз я покажу вам один із варіантів. Якщо ви знайдете інші, будь ласка, залишайте їх в коментарях. Як вирішується дана задачка? Для цього нам достатньо перемістити ось цей сіник, ось сюди ось цей сирник. Ось сюди. І ось цей сирник. Ось сюди. І тепер, коли ми перевіримо умову, 3 відняти 0 Буде 3, 3, дорівнює 3. Наша рівність рівна. Задачку виконано, головоломка вирішена.